Дорогі військовослужбовці, сьогодні я хочу поділитися з вами важливою інформацією, яка стосується періоду після закінчення військової служби та переходу ветеранів у цивільне життя. Звільнення займає час і вимагає від вас підготовки документів, подачі рапорту та очікування на наказ про виключення зі списків військової частини. Але це лише початок, оскільки після звільнення виникають численні питання, які потребують вашої уваги, такі як проходження МСЕК, отримання виплати за погіршення стану здоров'я, оформлення статусу УБД та статусу інвалід війни, витребування недоотриманих коштів, а також оформлення пенсії. Дуже важливо заздалегідь витребувати необхідні документи, щоб зекономити час та нерви в подальших процедурах. Отже, постає логічне питання, які саме документи варто мати на руках при звільненні? По-перше, це рішення ВЛК про ваш стан придатності. Незалежно від причин звільнення, цей документ буде вам необхідний для отримання одноразової грошової допомоги, проходження МСЕК, а також при перетині кордону, якщо вас визнано непридатними до військової служби. Моя рекомендація – краще проходити медичний огляд під час військової служби, оскільки існують певні особливості проходження ВЛК після звільнення. По-друге, варто мати на руках довідку про обставини поранення. Ця довідка, а також результати службового розслідування за фактом поранення, контузії, каліцтва також необхідні для отримання різних виплат, а також статусу учасника бойових дій, інвалід війни. По-третє, довідка про безпосередню участь та медичні характеристики. Ці документи будуть потрібні для оформлення статусу УБД, статусу інвалід війни, а також будуть вам вкрай необхідні під час проходження медико-соціальної експертної комісії. Наступним важливим документом є грошовий атестат та довідки про розміри додаткової винагороди. Ці документи вони потребуються для призначення військової пенсії, а також отримання та витребування недоотриманих коштів під час військової служби. По-п'яте, витяги з наказів про призначення на посаду під час переміщення з одного підрозділу до іншого. Ці документи вам будуть необхідні під час звернення до медико-соціальної експертної комісії, підтвердження факту проходження військової служби в діючих підрозділах в зоні бойових дій. Також потрібно буде подавати до пенсійного фонду і при проходженні ВЛК. Пам'ятайте, що завчасне витребування цих документів – це ваша власна страховка перед майбутніми процесами. Будьте пильними та дбайте про свої права. Якщо відео було корисно для вас, ставте вподобайку, залишайте ваші питання в коментарях. Запрошую також підписатись на мій юридичний блог в Телеграмі «Юридична допомога військовим». Дякую за увагу, до нових зустрічей!